Сьогодні з 12 до 14 години усі потяги Укрзалізниці подавали довгий гудок. Так залізничники виступили у підтримку Надії Савченко. Мовляв, свою військову кар'єру Надія Савченко розпочала саме в залізничних військах.
Це залізнична загальна акція всіх залізниць України в підтримку Надії Савченко. Вона починала свою кар'єру робочу на залізниці.
Нині Надія Савченко є прикладом мужності та нескореності духу для кожного українця.
Дійсно, людина, яка, незважаючи вже на такий довгий період, не здається і таки бореться за справедливість і, можна сказати, за свободу України.
Залізничники сподіваються, що незабаром Надія Савченко таки повернеться додому. Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк, новини, телеканал «Ексклюзив».